Всім привіт! Як там кажуть, все, що нове, то є добре забуте старе. Отак само у нас з'явилися зараз знов диски гальмівні для Таврії вухаті старого зразка. Так, що я хочу про них сказати. У мене так, вони на сайті у нас вже з'явилися деякий час, і люди, я дивлюсь, почали їх дуже активно замовляти. А потім деякі відмовляються від отримання, бо диски не сподобались. Значить, що хочу, от тепер тому хочу показати, як це воно виглядає. Значить, перше, матеріал. Ну, судячи з усього, я так пробував їх і напільником, і трошки вдарити, і по всякому разному чугун, ковкий чугун. Тобто, в принципі, метал той, що має бути. До речі, тут мені один вумник сказав, що диски мають бути сталеві. Так от, диски сталеві ніколи не бувають. Гальмівні диски завжди чугунні. Так, тепер далі. Де їх роблять? Роблять їх десь, скоріш за все, в Запоріжжі, але це не точно. Стосовно обробки. Товщину я поміряв, тут ровно 10 мм, як має бути. От, вони, в принципі, рівненькі. Ось один до одного приклав, тут ніяких нема коливань. От обробка, ну, маємо, що маємо. Шліфовки немає ніякої. Їх просто проточили на токарному станку та й по тому. Тобто, я так думаю, що коли перший раз поставить ці диски на машину, то першим колодкам, які там будуть, гаплик настане досить швидко. Якраз, ну, в тому сенсі, що колодки зітруться, заодно заполіруються, зашліфуються диски, там робочі поверхні. Так що при покупці таких дисків майте на увазі, що колодки ненадовго. Ну, в принципі, це основне, що я хотів показати про їх, що така у нас обновка. Я ж кажу, новий старий товар. <clears throat> Звичайно, що на заводі їх вже давним-давно не роблять. От, і основне, чому ми взяли їх для продажу, це то, що я так глянув, вроді метал, з якого вони зроблені, такий як слід. Обробка, ну, я маю на увазі не робочі поверхні, а ось фаска, наприклад, там, де шпилька колісна ставиться, знята. Тобто люди, значить, віднеслися до цього достатньо відповідально.
Тобто такі моменти, на які варто звертати увагу, якщо виробник відповідальний, ось тут фасочка знята. От. Якщо виробник до таких дрібниць ставиться як слід, то, скоріш за все, все решта також буде нормально. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. От, дякую за увагу. На все добре.